І усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми пограємо в Slenderina два D. Так, головного героя звати Олександр, він вийшов на прогулку. Так, ось у нас три хпшки. Ага, ми не можемо звідси вийти. Так, опа, що це? Впало. Там рука чиясь була. Ага. Ключик тут за бочкою. І що? Мені типу сюди треба? Да, ось ми в будинку Слендеріни. Бачу, що тут опа, ключик. Ми граємо від третього лиця. А ну. Так, що у нас тут? За годинничком нічого немає. А що це за дірка? А, це не дірка. Так. Тут у нас що? Тут у нас якась червона кімната. Ой! Якийсь кіт ви. Шматок паперу. Ой, шматок паперу сім. Не знаю, що це може бути. А ну, от тут щось є. О, це пароль на Слендеріна. Це пароль, напевно, якийсь. А ну, а що тут є? Таке цікавеньке. А ні, нічого цікавенького такого немає. Ага, зачинені двері отут. Ой. Що це таке? Сокира впала з неба. Не поняв. В сенсі ми впали? Куди? Ага. Двері закриті. О, скелетончик. А яка проблема цим молотком вибити двері? Опа, якась лялька. Нічого тут корисного немає. Двері зачинені. Ай. Що тут там? Слендеріна у нас? Я тебе бачу, я тебе теж бачу, дякую за ключик. Такс. Опа, цифра п'ять. А ну, що тут? Тут нічого такого не, не можна поїхати ліфтом. Ага, і де це ми? Опа, ключик. Ні, тут нічого немає. Не поняв. Тут був секретний прохід! О, тут ва... Тут важіль був оцей. Прикол. Почекай, почекай. Я зараз можу зачинені двері повідкривати. Опа. Код! Тут код якийсь. А. Ой, скрімер отримав. Ну, код я ввести. Ага. Чотири цифри треба, а в мене тільки три.
Так, пішли далі. Пом... Давай, напевно, може, в підвал той спуститись треба. Так, погнали. А там ж, по-моєму... То. А, ну да, немає цього. По... Світла чи що? Це ось сюди треба? А, ні, це не сюди. Там пуста кімната. Опа! Опа, цифра два. А туди ще потрібен ф'юз. А, напевно, ф'юз буде... Почекайте, напевно, ф'юз нам дає, щоб в ліфті можна було прокататися. А коли ми відкриємо той сейф, то там ми отримаємо ф'юз. Круто. Так. Погнали далі. Так, заходимо сюди і вводимо код. два, чотири, сім, п'ять. Да, ф'юз, ф'юз. Нам дали ф'юз. Так, зараз будемо заходити. Ага, проходимо, проходимо. Довгий шлях треба подолати, але нічого. Це тут. Та я знов путаю, це не тут. Так, отут це. Все, вставляємо ф'юз і йдемо кататися в ліфті. Все. О, опа, що це таке? Нитка. Прикольно. Чи не прикольно? Навіщо вона нам взагалі? Опа, двері. Що це за штука? А, нитку використати можна? І що? Давай попробуємо врубити цю штуку. А, вона оце! Круто. Ай, ми оце тут були тільки що. Прикольно. Ага, двері зачинені. А тут що? Оце краєвиди красиві. Ну нічого. Так, відкриваємо двері, і що ми тут отримуємо? Це шипи? Прикол. Ай! What is it? А, що це таке? Я не, я не поняв щось. Прям пастки-пастки. Ага, да, це от треба пройти. Ага, отут. Тепер отут. І пролізти отут. Капець, як все складно.
Так, проходимо. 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 Так, все. Ага, двері зачинені. Клас. Кнопочка. Ай, боляче. Кнопочка. Скрімер. Прикол, скрімер якийсь отримали. Так, а тут ключик. А тут. А. Ну, я думала, там ще ключик буде. Так, тепер йдемо сюди. Ага, і ми ще вниз будемо спускатися. І що тут? А, двері зачинені. Прикол. Така штучка така. Картина. А, це тут треба те, що на тій картині. А ну. Ага, побачив. Бац, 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 бац. Ага, і що це? А, падлок ключ. Падлок ключ. Той самий, який я не, лю- не люблю в Гренні один. Угу, пішли. Ой. Ключик отримали. І там криса здохла. Труба. А на що нам труба? А, круто, чудо техніки. Ладно, і що тут? О. Балка. О, я можу битися. Ми зараз з кимось битися будемо. Цікаво, з ким. А я не боюсь нікого. Опа. А. О, Анжела. Все, бац, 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 easy. Просто на easy. Опа. Jail ключ. Давай сюди спочатку підемо. Ага, мені потрібно то. Опа. Прикол. А ну, і що? Відкриваємо. Опа. Привіт. Зажигалочка. Ти окей? З тобою все добре. Допоможи мені. Хто ти така? М- м- моє ім'я Алісія. Прошу, допоможи мені втекти звідси. Окей, я допоможу тобі. Та що, ми її ще й водить тепер будемо? Ага, ну час. Підожди. Я поняв, надо підірвати цей проходик. Бац, бац. І зараз буде бубух. Прикол, ми що, всю ніч тут ходили, бродили, що вже ранок.
Ну все, пока. Рука. Неприкольно. Ну, всім пока-пока.